Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні мій перший випуск, який я знімаю вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Бажаю вам в цьому році всього найкращого, нехай ваші мрії і одна найзаповітніша мрія вже нарешті здійсниться. Думаю, що буде сьогодні цікаво, тому що я хочу розповісти вам про двох таких, мені здається, дуже відомих співачок українських. Вони співають вже давно і давно вже популярні. Це Тіна Кароль та Наталія Могилевська. Поговоримо про їхні психологічні особливості. Дізнаємося, можливо, якісь такі, мені здається, дуже особисті, але дуже яскраві так їх риси, які, можливо, ну, не психологічним, неозброєним оком так можна і не помітити. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете щось у коментарях, тому що це просуває його також. Дякую, все, будемо починати. Думаю, почнемо з Наталії Могилевської, тому що вона останнім часом так більш-менш крутиться у інфопросторі. Мені здається, що багато хто знає про те, що вона оце ж нещодавно розповіла про те, що вдочерила двох дочок, які були, я так розумію, на окупованих територіях. Ці діти, вони, мабуть, осиротіли саме там, і що вона не хоче поки що там подробицями якимись ділитися, але говорить, що старша дівчинка неодноразово рятувала молодшу свою сестру, і що вона хоче їм допомогти, щоб вони, ну, відчули сімейне тепло і все таке інше. Ну, тобто, вона дуже велика молодець, що вона таке зробила, тому що на такий крок піти, ну, це ну, треба мати, по-перше, силу волі, по-друге, бути впевненим у тому, що ти зможеш прийняти чужих дітей як своїх. Насправді це дуже складно робити. Я не знаю, мені здається, що Наталія Могилевська, звісно, сильна людина. Мені здається, що в неї вийде виховати хороших таких дівчат. Почнемо ми з того, що нещодавно я дивилася відео з Гордоном, її інтерв'ю, в якому вона такими цікавими речами, ну, ділилася, що мені здається, що вона могла б також бути, як вона говорила про свого батька, що він якийсь там мудра людина, так, майже якийсь філософ, який хотів розмишляти про це життя, роздумувати кожного дня, там сидів о четвертій ранку і думав на балконі, то от мені здається, Наталя саме в нього пішла, те, що вона також, вона дуже багато таких філософських речей говорить. Е, ну, в неї якась своя філософія, можливо, комусь вона не подобається, це нормально. Філософія не всім, <laughs> не в кожного вона там однакова, так, і не всім вона може взагалі подобатись, такі роздуми про життя, але у неї дуже цікаві такі думки. Мабуть, перше, це те, що вона говорила про, ну, що завірусилося з це відео, де вона говорила про те, що чим ближче до фронту, то навпаки людям хочеться більше жити, вони хочуть перемогти. А чим далі від фронту, тим більше суму, розпачу, депресії. Тобто за кордоном взагалі, каже, там взагалі депресія, всі не вірять в нашу перемогу, або якщо вірять, то ну, дуже-дуже переживають за кожен там вибух, вони більш розпачливі, аніж ми. Ті, хто вже перебувають в Україні, а ті, хто перебувають на фронті взагалі.
Чим ближче до фронту, тим кращий настрій.
Угу.
Є наснага, є сила, є віра. Хочеться жити, працювати, йти вперед. А чим далі від фронту, тим більше депресії і сумних пісень.
І вона ось, коли приїхала зі своїми сумними піснями, їй сказали хлопці, що треба там веселих. І вона придумала щось там, і каже, я там і Марусю переспівую, і те переспівую, що треба там вставати, гей, ну Україна, встань, мабуть, бо ну, тобто вона це все інтерпретувала. Вона дуже велика молодець, те, що вона чує публіку, вона працює, не те, що публіку чує, вона чує кожну людину окремо, вона як розповіла там, що в шпиталі вона з кожним хлопцем там щось розпов... розмовляла, вона йому там щось розповіла, вони посміялись. Тобто вона вміє підтримувати, вона дуже велика така, ви знаєте, енергію таку має. От, до речі, про слово енергія <laughs> ще поговоримо, люди не зовсім розуміють, що енергія – це не енергетика, і що енергія – це наукове слово, це, бо мені там хтось писав, що це щось таке, ви там не, не психолог, говорите слово енергія. Не знаю, енергія – це з фізичної точки зору, ну, я думаю, всі знають, що таке енергія, тобто її можна виміряти, її можна здобути, а у людини енергія – це та або ту, ту, яку ми їмо, тобто ми от з'їли, так, у нас енергія є там в кілоджоулях, <laughs> ми калорії якісь наїли, ось це наша є енергія. Але ми також можемо її віддавати, тобто енергійна людина – це нормальне поняття, і воно є що психологічним, що не психологічним. Ось всяка там енергетика, тонкий план, це вже так, це вже не психологія, це щось інше. А ось енергія, ну ви, наче ви не знаєте, про що я говорю. Мені здається, інше слово про Наталію Могилевську сказати неможливо, тому що вона справді запальна. От вона запальна жінка, така смілива, відчайдушна, дуже стійка, незалежна. Вона незалежна, тому що перше, що вона сказала в інтерв'ю, одне з перших фраз, це те, що я в школі мала якийсь там досвід такий собі, тобто, ну, і різний, тобто і цікавий, і веселий, і не дуже. Ну, я теж таке можу сказати, може таке кожен сказати, мабуть, хто виріс <laughs> в таких звичайних школах. То вона говорить про те, що я писала, ну, той час радянський, кожне есе, кожний свій твір зі слова «я вважаю, я думаю». Ну, тобто до неї ставилися дуже не некоректно, тому що вона була з думкою, в неї була своя позиція, а на той час свою позицію, навіть зараз свою позицію важко мати, але на той час це взагалі заборонено було вчителями, всіма, тобто я вважаю, що це значить ти вважаєш. І вона, ви бачите, вона була сильна і непокірна вже в той час, вона розуміла, що ну, ви мене не здолаєте, тобто ви там радянський простір, всі ці люди, які були там проти її думок, ні, ви мене не здолаєте.
А, ну, дивись, я була дитиною, яка кожний свій твір на літературі починала зі слів «я думаю, я вважаю».
Так, це вчителям дуже подобалося.
От, а це, це дуже не подобалось, тому
І справді вона дуже щира, тобто я її слухаю, я вірю всьому, що вона говорить, я думаю, що певні особливості її характеру, там певна така екстравагантність, так, ну, тобто вона все-таки цікава людина, вона не банальна, вона, її важко описати звичайними словами, тому що все-таки певні її риси, вони не схожі на жодну людину, яку я зустрічала. Я іноді слухаю, думаю, ну, неможливо її з кимось прям порівняти. Все-таки, ну, вона зірка, справді, вона захотіла стати, вона вже пішла в училище ще з якогось там п'ятнадцяти-шістнадцятирічного віку, і ось вона справді відчула своє покликання, мені здається, тому що справді, ну, це її. Ось я слухаю її і розумію, що все, що стосується громадськості, все, що стосується підтримки людей, якихось вистав, активу, актив, невеликий, у неї дуже великий актив ось цієї, справді, запасу такого, <laughs> не знаю, емоцій, емоцій і різних там пісень. Вона ж говорить, я співаю завжди. Тобто вона зрозуміла це ще з маличку, що це її. Вона росла ще також на її цьому районі, де вона росла, в її районі багато мешкало людей, які знімалися, в, ну, тобто акторів, які знімалися в студії Довженка, і вона розмовляла з ними, там, спілкувалася, здоровалася, вона відчувала цей дух ось цієї театральної, там, циркової, ось цієї еліти, і вона розуміла, що їй це близько.
озеро прекрасне.
Да.
І тому сюди переселили всю кіностудію Довженка.
Фонтани були. Да.
Тобто поруч зі мною Биков жив, Проня Прокоповна, Барандуков. У мене на сьомому поверсі жив Алієв. Я тобі скажу, папа з ним колись преферанс грав. <laughs>
Вона ділиться саме тим, чим, чим ну, не всі можуть поділитися в наш час, тому що не кожному зараз дано відчувати щось таке, не знаю, дуже позитивне, так, дуже енергійне, щось таке, що буде запалювати інших. Зараз таких відчуттів у безліч людей навіть і немає, або вони від-, з'являються дуже рідко, там якийсь святковий настрій, він там ось тут був, зараз вже зник. Ну і це правда, те, що чим, чим далі ми перебуваємо від саме ось цієї фронтової зони, так, то ми починаємо більше сумувати, депресувати, більше бути тривожними, бо ми просто не знаємо, як там насправді. Ми бачимо тільки новини, читаємо кожен раз, переживаємо, а за кордоном так взагалі, люди взагалі не знають, що таке там, що там в той Україні, вони читають тільки цю стрічку новин, яка там завжди якась сумна, і не розуміють, що, ну, окрім суму, є ще й дуже добрі новини і дуже добра підтримка і допомога. Тобто ми справді дуже багато стали допомагати одне одному. І Наталя Могилевська саме це й нагадує. Мені здається, що вона права в тому сенсі, що не кожна людина зараз зможе дати якусь підтримку, але якщо може, нехай дає, бо ця підтримка, яку ти даєш, вона тобі якби і повертається, так? Тобто ти відчуваєш і в себе якесь тепло, підтримку також зворотню, і тобі стає краще. Тобто ти не відчуваєш, що ти там помираєш, все депресія, війна, ужас, жах. Тобто ні, ти відчуваєш щось більш-менш нормальне. Ось. Щодо того, що у неї там якісь певні були чоловіки, якась, вони про особистість з Гордоном мало говорили, але ну, там були певні такі речі. Я думаю, що Наталі не дуже, не дуже вийшло легко з чоловіками і не дуже вона може там швидко закохатися, тому що вона, перш за все, не дуже, мені здається, довіряє людям. Вона хоч і тягнеться до людей, але не дуже довіряє, тому що справді, ну, вона зірка, і не всі будуть її кохати просто за те, що вона є. По-друге, вона все-таки активна, вона дуже незалежна і дуже активна, і тому багатьом чоловікам, особливо вихованим ось у просторі пострадянському, в радянському просторі, не дуже подобаються такі жінки. Вони подобаються, але вони не будуть з ними жити, тому що, ну, таке було поняття, що жінка має там сидіти вдома і нікуди не рипатися. Тобто дуже мало, мало чоловіків готові прийняти, що жінка – це незалежна одиниця, так, тобто це незалежна людина, вона незалежна від усіх інших. Вона, навіть якщо вона любить когось, не має прислужувати там або бути підкореною якимось чоловіком. Тобто Наталя такою була завжди і ніколи нікому не, <laughs> не підкорювалась, тому їй складно було, але я так розумію, що зараз в неї є якісь стосунки. Вона не, не зовсім там <laughs> чітко це пояснила, але я зрозуміла, що їй зараз знайшовся той, той чоловік, який її кохав вже, мабуть, багато років. Тобто вона там розповіла про цю історію, що її мама казала, що той, хто тебе полюбить, він полюбить тебе в будь-якому вигляді, у будь-який час, тобто і це і дочекається там тебе, і все буде у вас добре. Тобто ось якраз таке щось і відбулося з Наталією Могилевською. <laughs> Ну, я думаю, що такий підсумок можна підвести, що загалом вона здорова особистість, вона не має якихось дуже серйозних внутрішньоособистісних конфліктів, але вона має певні риси особистості, які є дуже сильними, дуже яскраво вираженими. Це ось ця сміливість, незалежність, не знаю, непокорність, щось ось в цьому дусі, так? Тобто сильна духом людина, але сильним духом при цьому бути дуже складно, тому що в суспільстві, де не підтримується таке, а дуже багато людей не підтримують таких людей, Вони, ну, або починають заздрити, або ще щось. Тобто їй починають робити якісь тикати палки в колеса, так, і тобто тому вона починає не довіряти людям. В неї є певні, можливо, якісь проблеми з спілкуванням. І я знаю, що є багато людей, там ось її, здається, група, яка допомагала їй з виступами, тобто вони працювали на неї, що вони говорили, що вона дуже складна саме в побуті, ось в цьому, що вона дуже складна в тому, що вона, ну, не, не хоче, щоб робилося якось просто так, вона хоче, щоб все було ідеально, і вона дуже вимоглива. Але я думаю, що це тому, що, знову ж таки, вона знає, що таке справжня робота, вона знає, що таке справжній, там, ідеальний, так, у неї взірець ось цієї вистави, співу, тобто вона знає, як це має виглядати, і тому вона така. Ну, я думаю, що в неї не дуже такий складний характер, він у неї просто такий, який може не подобатись багатьом, тому що він, перш за все, незалежний. Її характер може бути таким, яким вона хоче, тому що вона собі це дозволяє. А багато людей не хочуть собі дозволяти бути такими, якими вони є, можуть заздрити або ще щось. Але, ну, я думаю, що зараз в наш час це вже норма. <laughs> Просто я порівнюю це з тим часом, коли вона виросла. Зараз вже багато людей все-таки такі можуть дозволити собі бути тими, ким вони є. І тому, мабуть, зараз це вже не так, не так актуально. Тобто зараз вже, мабуть, якщо зірка там собі щось таке дозволяє бути щирою, відвертою і не думати про думку інших, це вже, мабуть, більш-менш нормалізувалося. Це вже не так вже ого, що вона там робить, навіщо вона це робить. Ну, зараз це вже, слава Богу, <laughs> більш-менш нормально. Далі продовжимо про Тіну Кароль. Тут взагалі, знаєте, така дуже цікава тема, тому що вона насправді не є ординарною, то також вона не є такою, ну, вона, мені здається, є стійкою, але не є дуже позитивно зарядженою, тому що впевненості у Тіни Кароль, на жаль, не дуже багато у собі. Не знаю чому, ну, я зрозуміла потім чому, знайшла відео, здається, знову ж таки, якийсь там телеканал знімав, і там дуже маленька вирізка, але в цілому все розказано про її життя, можливо, якісь вставки зроблю. І ось там було про те, що її батьки її били, і вони були дуже деспотичними, тобто, ну, як в Радянському Союзі це взагалі нормально було, що вони виховували її в дуже великій строгості, і вона через це і стала ось такою, яка вона є, тобто стала домагатися, у неї дуже великий рівень домагань до себе і такий же самий високий рівень домагань до інших. І ось тому вона така і стала. Вона завдячує батькам, але все ж таки я хочу сказати те, що вони, можливо, і зробили <laughs> щось з цим добре. Ну, це, мабуть, вона так собі вирішила, що вони зробили їй цим щось добре. Але насправді її рівень домагань, її ось ця наполегливість, вона не дуже має завдячувати їй саме батькам, тобто це не їхня заслуга, їхня заслуга тільки те, що вона не є дуже впевненою в собі. Мені здається, що Тіна Кароль при всіх її досягненнях, вона все одно себе не вважає якоюсь крутою, вона не вважає себе тою, яка заслуговує на дуже велику класну повагу і на те, щоб бути якоюсь зіркою номер один. Так, вона все для цього робить, але вона цьому не дуже радіє. Мені здається, от я її слухаю і розумію, що ну, їй не вистачає підтримки, справді опори, яку їй в якийсь час не дали її батьки.
Я працюю над собою. Причина – деспотичне виховання. Така була парадигма у той час.
Кароль зізналась, час від часу батьки навіть піднімали руку на неї.
Я отримувала нормально. Вважаю це неправильним.
І в неї дуже багато ось цього, так, саме е, схильності до, до депресії, схильності до розпачу, до якоїсь апатії, тому що вона дуже не відчуває ось цієї опори, так? Тобто людина, яка не відчуває опори, дуже схильна впадати в відчай і до суїцидальних думок доходити, тому що, ну, немає на що спиратися. Якщо у людини є спир, спирання на якусь, не знаю, батьківську особу, так? Тобто я розумію, що мені погано, я піду подзвоню мамі, вона мене зрозуміє, вона мене підтримає, все буде гаразд. То от у Тіни Кароль дуже такі складні відносини з батьками, і вони не зовсім її підтримують або взагалі не підтримують, і тому вона має бути з великими проблемами сам на сам, і впевненості в тому, що вона їх подолає, в неї дуже мало. Тобто я її слухаю і розумію, що справді ось це, що вона переживала після того, як в неї загинув чоловік, від, ну, тобто він захворів і він загинув, і вона стала не дуже, ну, впевненою, тобто він їй допомагав хоч якось, вона розуміла, що в неї є підтримка, так? А тут великий такий тягар, син, все звалилося на неї, і вона тому й не могла дуже швидко оговтатися. Тому що, щоб оговтатися більш-менш швидко, ну там, не знаю, за якийсь місяць-два, щоб оговтатися, ну хоча б до такого стану нормального, не, не дуже гарного, але нормального, треба мати підтримку, щоб тебе, твою втрату зрозуміли інші, і щоб ти знала, куди діти певний тягар, так? Тобто трошки компенсувати, там, не знаю, на когось перекинути якісь проблеми. А вона на цього, на жаль, не дуже може, тому що, знову ж таки, немає такої сімейної близькості. І, ну, тільки син. Хіба що тільки син, він може її підтримати, що, я думаю, все-таки з, з ним у неї більш тісні контакти, але це дуже мало. Тобто на дитину ти не перекладаєш якісь відповідальні зобов'язання, так? Тобто ти не можеш перекласти на дитину, щоб вона там, поки ти е, лежиш, там, про щось думаєш, зробила там якийсь сніданок, коли дитині дуже мало років або ще щось. Тобто ти не думаєш про те, що дитина зможе це зробити, і робиш це сама, і знову ж таки, ну ви розумієте, як це переживати. То тоді не так, у неї схильність до апатії, вона насправді не дуже себе дуже так любить, так? Ну, вона не самозакохана, вона ось цей образ у неї такий дуже яскравий, але вона себе в ньому не відчуває, мені здається, саме, ну, це не близько їй, вона себе не відчуває рідною в цьому образі. Вона більш-менш е, спокійна, така, ви знаєте, більш Не знаю, не в тому плані, що вона якась не яскрава, ні, але вона відчуває себе більш в домашніх образах, мені здається, більш відвертою, ніж ось цих яскравих зіркових. І тому вона не любить давати інтерв'ю, тому що її образ зірковий, на жаль, не дуже співпадає з тим, що в неї є в житті, так? І тому вона не хоче, ну, ви розумієте, сидіти і весь час тримати марку, ну, це дуже, дуже важко, і тому вона робить такі іноді такі невеличкі інтерв'ю, іноді там щось таке говорить, але в цілому закрито, так? Тобто, як там говорять, що вона якийсь кактус, так, <laughs> який до себе не підпускає. Тому що справді вона не хоче підпускати до себе людей, щоб знову ж таки в них не розчаровуватися, щоб знову ж таки вона розуміє, що багато людей не здатні зрозуміти її внутрішнього ось цього стану, думають, що вона така, яка вона на екрані, але вона не така, яка вона на екрані. І, ну, там, я пам'ятаю <laughs> щось таке, я дивилась в цьому відео, я пам'ятаю, що так щось Ольга, Оля Полякова щось сказала про те, що Тіна Кароль там плачуща все время істерична якась жінка, там, чи що, чи це образ саме її пісень, що вони все время плачущі. Але насправді ні, в неї пісні не дуже то і плачущі, вони в неї, можливо, і плачущі, але сильні, так? Тобто вони все одно сильні. А сама Тіна Кароль, вона може бути справді такою дуже сентиментальною і ліричною як людина, тобто, ну, ось саме ліричний образ, ось цей, це справді, можливо, про неї. Але в піснях ні, я не згодна з Олею Поляковою. Взагалі так вона некрасиво там сказала, я тут десь ставку зроблю, але я не згодна, що в неї в піснях дуже сентиментальний. Ні, там дуже сильний образ.
Так, на одному з телешоу її зіркова колега Оля Полякова кинула некоректний коментар у бік народної артистки.
І сказала про те, що вона плакальниця на похоронах.
Это относится исключительно к творчеству, к песням Тины Кароль.
Стосується лише творчості та пісень Тіни Кароль. Ніколи б не стала жартувати на тему її особистої трагедії, особистої історії.
Никогда бы не стала шутить на тему ее личной трагедии, личной истории.
Та не
Вона не дуже сильна стійка особистість, тому вона хоче цьому, вона сказала, що сину, я сказала, що ти маєш мати стержень, щоб навіть без мене ти був сильним. Ось це те, що не дали їй батьки, тобто вони не дали їй розуміння того, що ми тебе підтримуємо, потім ти сама собі будеш підтримкою, ти, ти від нас отримаєш справді це якийсь стержень, розуміння того, що я можу йти проти, проти думки суспільства, але робити те, що я хочу, тобто не завжди зважати на те, що там відбувається навколо, а робити те, що я бажаю. А вона сама цього не отримала, ось в чому причина. Я, я її послухала і розумію, що саме це їй не дали. І цей стержень, який в ній начебто є в образах її пісень, в самої Тіни не дуже він, ну тобто він, можливо, вже і є з роками набутий, але він не такий стійкий, той стержень. Тобто він не може бути дуже стійким, коли тобі цього не задали в дитинстві. Ось в чому проблема. І дуже складно тепер, тепер дуже складно дорослій людині це все здобувати. Ну, вона, так, ви знаєте, мені здається, вона справді в цьому плані сильна, те, що вона це робить. Тому що багато людей взагалі складають руки через те, що не мають підтримки батьків, взагалі складають, нічого не роблять. А вона робить, вона робить на противагу, справді сильна, сильна якась боротьба в неї відбувається, але вона не така стійка. Тобто іноді Тіна здається і йде в якийсь депресивний стан або якусь апатію, ну, тому вона і зникає іноді, ви знаєте, ось багато людей бачать, що вона там то викладає щось, якісь відео, але вони якісь чомусь награні, там іноді, потім там якісь про себе розповідає речі, але потім знову ж таки зникає. Але сам факт, те, що вона, можливо, не хоче навіть іноді цієї медійності, щоб не відчувати знову якийсь біль, і тікає, і тікає, ви знаєте, ось іноді туди-сюди там метається, і це дуже, знову ж таки, говорить про цю не дуже високу самооцінку і не дуже високий рівень впевненості в собі. Я бажаю Тіні все-таки <laughs> здобути якийсь ще більший капітал такий, да, своєї цієї впевненості, щоб бути ще більш щасливою жінкою, так, тобто ще більш яскравою і сильною, тому що справді в ній дуже багато потенціалу. Ось якщо Наталі Могилевської цей потенціал, він дуже багато від де відігрується, вона ну просто така <laughs> запальничка, то у Тіни Кароль цей потенціал відігрується, але з рівним з цим долею невпевненості, тобто він відігрується і знову зникає, відігрується і зникає. Я думаю, що вона зможе подолати певні якісь ще проблеми в своєму житті, або, можливо, знову ж таки знайти ту людину, якщо справді складно самому, можливо, вона знайде якусь людину, яка, ну, звісно, там не замінить їй там чоловіка, я не говорю, що це знайди собі когось, аби замінити чоловіка. Ні. Якщо ця людина її зрозуміє, і якщо, наприклад, якийсь чоловік, який їй сподобається, зможе дати їй підтримку, можливо, вона стане взагалі <laughs> не те, що там топовою зіркою, вона стане знову ж таки великою такою жінкою, прикладом незалежності, сміливості і яскравості, і вона буде відчувати від цього радість. Тобто не просто робити, а саме відчувати радість і бути впевненою в собі, і розуміти, що те, що ти робиш, це ну просто неймовірно. Тобто я думаю, що ось цього їй бракує, саме відчуття, справді, що вона зірка і неймовірна жінка. Ось, ну це моя думка, якщо ви зі мною не згодні, якщо ви вважаєте, що там все інакше, пишіть, звісно, в коментарях, але зважайте на те, що певні коментарі я можу видаляти, якщо вони не екологічні, тобто якщо в них немає толерантності, немає поваги до мене, до моєї думки, тому що все-таки я думаю, що ми всі виховані люди. Пишіть так, звісно, я вас вислухаю, я зроблю певні свої висновки, але якщо ця думка просто ваша і ви повністю не згодні з моєю і одразу переходите до обзивань, до якихось е, сварок, так, тобто до такого чогось суперечного, ну, не знаю, я не розумію навіщо, особливо нецензурну лексику, я взагалі не розумію. Якщо вам дуже подобається Тіна, і ви думаєте, що це не образ, і що вона сам, саме така і є, і що в неї дуже багато впевненості, ви маєте на це право. Тобто це ваша думка, і ви можете це робити. Я також поважаю Тіну, я поважаю і Наталю Могилевську, і всі, про кого я говорю, я не кажу про них як про якихось, не знаю, там, <laughs> Я ніколи їх не зневажаю. Ось, тобто я не зневажаю людей, яких я розбираю. Я навпаки їх поважаю і розумію, що певні проблеми і певні тенденції, вони пов'язані з вихованням, з соціальним середовищем, так, тобто з тим, де ми, де ми виросли. Я сама не ідеальна, тобто я сама це відображення генетичних, певних факторів соціальних, певних емоційних моїх факторів, яка я зараз, там, які в мене відчуття, який настрій. Так само і ці люди, вони можуть відображати певний настрій, певну тенденцію виховання і генетичну тенденцію, і тому ми не можемо вгадати, що саме з цього більше, більше і відображає саме внутрішній стан цієї людини, тобто що із цього її встановлює. Ну що ж, будемо закінчувати. Буду дуже вдячна знову ж таки вам за те, що ви дивитесь це відео до кінця і будете коментувати, але знову ж наголошую на правилах нашої спільноти, те, що коментар це не означає, що ви виливаєте бруд на того, хто зробив це відео, <laughs> або на того, хто є учасником, так, кого ми розбираємо в цього відео. Не треба цього робити, поважайте один одного і будемо взаємовічливими. Ось, і наголошую на тому, що в мене ще є телеграм-канал, в якому я викладаю певні анонси своїх відео, певні речі, які я там, наприклад, огляди книжок, які я прочитала. Далі я викладаю ще багато чого у Threads, пишу, тут буде, можливо, ку ар-код або посилання, або внизу під відео. Знайдете і зможете підписатися також на мене там. Буду дуже всім вдячна за підтримку фінансового мого каналу, якщо ви так бажаєте. Також посилання на Монобанку і на BuyMeACoffee є внизу. Все, будемо закінчувати. Бажаю вам усього найкращого, знову ж таки, в цьому новому році. Будемо ще багато кого обговорювати. Новий сезон відео, так би мовити, починається. Буду вдячна за підтримку. Всім усього найкращого і до побачення.